Сьогодні в Коломиї відбуваються командно-штабні навчання. По легенді навчань було пошкодження ліцею крилатою ракетою.
В результаті чого виникла пожежа. Діти, які знаходилися в укритті на той момент, були заблоковані. Відповідно, два виходи було заблоковано, бо з однієї сторони була пожежа, з другої сторони уламки. Також було три потерпілих, які йшли перехожих.
Аварійні служби і ДСНС, Прикарпаттяобленерго, газової служби, екстреної медицини катастроф. Всі зреагували, відпрацювали, показали свої дії, як все відбувається.
Дане навчання проходить в відповідності до чинного законодавства кожних 5 років. Мета навчання – це координація дій органів управління і сил цивільного захисту на території міста Коломиї, Коломийського району. Зараз ми набуваємо всі разом навиків, як взаємодіяти.
Виведено 34 класи, 633 учні і працівники. Тобто всі діти виведені із сховища на стадіон.
На жаль, протягом цього року Коломийщина зазнавала ракетних ударів з боку ворога, і ми бачили, що, на жаль, були і плачевні наслідки. На жаль, загинула дитина в нас. І для того, щоб вчасно реагувати на ті виклики, які є сьогодні пов'язані з війною, на базі нашої школи першої ми проводимо якраз такі навчання для того, щоб і як викладачі, так і діти знали, як діяти в тих чи інших екстремальних ситуаціях, могли надати допомогу один одному і таким чином зберегти життя і здоров'я. На сьогодні це є дуже-дуже важливо. Безпека наших дітей, безпека наших громадян. Треба вчасно реагувати на сигнали повітряної тривоги, а в разі, якщо складається небезпека або відбувся ракетний обстріл, треба знати, як діяти для того, щоб якнайшвидше надати допомогу тим, хто її потребує, ну і, звичайно, що уберегти своє життя і здоров'я.